Здравствуйте, мои дорогие! С вами Надєйка и магические ритуалы. Сегодня я вам хочу показать очень хорошую вещь. Мы с вами сегодня будем чистить хату. Чистить хату от негатива. Первое, я использую шалфей. Це вам я сейчас рассказываю свои секреты потомственні. Первое. Вообще в мене, знаєте, много всяких фішечок є, і я вам все-все порозказую. Все-все-все. Бо кажуть, якщо багато робиш добрих діл, то тобі все вернеться сторицею. Значить, дивіться. У мене є такий красивий підсвічник із солі. І мені кажеться, ну я десь там читала, що соль, вона чистить пространство. Ще я іноді люблю порозкидувати соль по углам. Ну, потім це все, звісно, вимітаю. Вимітається це все потім за два, чи за, за дві, чи за три ходки, сразу не виходить. Кроме цього, в мене є, ось сюди, коли я чистю хату, в мене завжди горить свіча. Можна чи така обична, чи якась там повище. Ну, вона завжди нам допомагає, так сказати, настроїти свій канал астральний. Далі в мене є казанок. Це в целях безопасности, він вже, бачите, такий обкадений. Я його купила на блошки, на блошиному ринку. Щось там якісь три копійки за нього дала, але мені нужен був казанок. В общем, і в мене є шалфей. Моя мама мене вчила чистити з полинням. Но в мене нема полині, в мене є шалфей. Значить, що я роблю? Ой, я дуже люблю це діло. Значить, піджигаємо. Це я сама, до речі, виростила. Так. Забула розмотати, бо ця вірьовка, як почне вона горіти, вона потім воняє так. А нам нужен аромат. Вот. Оце я сама зробила, значить. Ми його так хорошенечко, та ну, ё-моё, рано. Отак, тільки загорівся. Вот. Я люблю, щоб, знаєте, так вже кадило, щоб кадило таке, щоб димку було багато. І що ми потім робимо? Потім я ходу, ходю отак по всій хаті, проти часової стрілки, від угла в угол, і отак з оцим димом, проти часової стрілки. Начинаем, например, у кухні, потім йдемо там, по всім шкафчикам, по всім углам обязательно, бо я десь читала, що негатив скаплюється в цьому. Сейчас, секундочку. Ой. Це ж в мене бюджетний варіант блога, знімаю на телефон, і тут хтось дзвонить. Ну. Вот, значить, так, що я, на чому я остановилась? У вас теж так буває, що коли щось робите, чи ви там в темі, і тут оп, хтось відвлікає. Значить, що ми робимо? Хм. Що ми робимо? Ага, значить, я пройшлась отак от по всім уголкам хати, воно обкадило проти часової стрілки. Все. І потім прекрасний аромат по всій хаті. Все отлично. І Жить можно, в общем. И чем це иногда влияет на семейную жизнь? Очень хорошо, я вам скажу. Знаете, маленький секретик. У каждого из нас есть свои секретики. Вот у мене есть один такий секретик. Значить, если приходить муж недовольний, чи щось там, это, щось йому не так, я йому кажу: "Ой, мені кажется, ти щось приніс. Ти десь щось вступив, якісь помині, сідай, буду тебе лічити". І от я його обработаю, а він уже сидить, йому внимание уділяється, його лічать. Свічку поставила, кажу: "Випий святої води. Давай я тебе полічу". Ще потім там обкадю його, то сьо. Потім трошки побалакаємо, чай поп'ємо, і все, він уже довольний. Чи опять там як щось реагує, чи щось кричить, чи кричить, я йому кажу: "Це якась порча. Щось там опять приніс. Я тебе зараз обкадю, сниму негатив, і все". Оце я в нього знімаю негатив. А чоловік, він у мене нервний. І оце постійно я тим і зайнята, що я чистю хату і чистю негатив. Ну, а що робити? У кожного своя доля, да? Ну так от. Так що, девочки, я вам рассказала семейный потомственный рецепт очистки хаты. В следующий раз вам расскажу ще якісь хороші рецепти. Вот. Ну, про соль вы поняли, можно просто раскидать по углам. Иногда хочется комусь просто в морду ту соль бросить, ну, нічого, ми по углам, ми люди культурні, культурні, да? Якщо чистить хату, щоб все у вас було хорошо. Ну, до новых встреч.